Невже можна розлюбити?
Насправді фантазії про інших партнерів, фантазії про інше життя або навіть зраду – це, в принципі, в рамках норми. Якщо людина не зацікавлена у стосунках, то певно, що вона не кохає.
Чому іскорка у стосунків зникає?
Під великим питанням майбутнє таких взаємин.
Зрада, ігнор та брехня. Які ознаки того, що ваш партнер вас не кохає? Ваш партнер вас не підтримує або довго не відповідає на ваші повідомлення, а може, його взагалі дратує навіть ваш звичайний вигляд. То що, коханню настав кінець? Так, давайте розбиратися. Я, Олена Ковальова, провела розслідування у соцмережах і ділюся з вами, як визначити, чи не згасли почуття у ваших стосунках. Все було ідеально, але щось змінилося. А ні. Вибач, я перегорів, справа не в тобі. Часто розрив починається саме з цих слів. І що в результаті? Розлучення, непорозуміння і депресія. Причини можуть бути різними. Одні хочуть зберегти сім'ю, а інші хочуть більше свободи. Єдине, що можна сказати точно, це те, що ми на це аж ніяк не впливаємо. Але якщо вчасно розпізнавати певні дзвіночки, це може захистити від розбитого сердечка. Чи було щось подібне у вас? Ну, знаєте, коли згадують лише ввечері або лише коли мають вільну хвилину. Ну, ось приклад, напевно. Так ось, в інтернеті кажуть, партнер, який зацікавлений лише в легкій інтрижці і нічого більше, згадує про вас лише тоді, коли має вільний час. Те ж саме стосується і СМС, десь під вечір. Якщо спілкування протягом тижня обмежується лише ними, це погана новина.
Тут важливий баланс. Якщо один з партнерів постійно вимагає уваги і не зважає на те, чи інший зайнятий, чи в нього робочий день, то тут не про те, щоб пройшли почуття, а про неповагу до кордонів. В той же час, якщо працюючий партнер, знову ж, тільки у вільний і зручний для нього час комунікує, а якщо в інші моменти йому написати, попросивши про допомогу або на якусь дійсно важливу серйозну тему попросити відповісти, він відмахується, то це вже такий дзвіночок.
Так, зізнавайтеся, хто таке проходив у коментарях. Обов'язково почитаємо. Ну, напевно, кожен з нас має свою індивідуальну манеру поведінку, свій характер та свої вподобання. Ми можемо голосно сміятися, танцювати на повну, жартувати по-своєму та мати якісь особисті фішки. І це нормально. Але якщо ваш партнер дратується, коли ви щось говорите, робите чи смієтесь, і взагалі його дратує ваша присутність, це вже дзвіночки, що щось тут не так. Хоча деякі експерти в TikTok вважають інакше.
Коли вас дратує партнер, це історія про вас, а не про партнера.
Давайте розбиратись. Уявімо, ви зустрічаєтеся вже досить довго або навіть живете разом. І з часом моментами друга половина починає вас дратувати, прямо бісити дико. Як же так?
Це можна пояснити із суто фізіологічної точки зору, тому що на початку наші гормони таким чином працюють, що в нас занадто багато дофаміну виробляється, ми на таких піднесених емоціях і досить неадекватно, скажімо прямо, оцінюємо партнера, ідеалізуємо, приписуємо йому певні якості, які хотіли би у ньому бачити. Потім з часом гормони приходять в норму, і ми починаємо бачити людину справжньою. Як правило, це супроводжується певними розчаруваннями.
Окей, це ще можна зрозуміти. Аналіз стосунків і все, пару врятовано. Але чи можуть бісики партнера щодо вас означати, що все, вас розлюбили?
Якщо людина прагне змінити у вас буквально все, ваш зовнішній вигляд, вашу поведінку, ваш темперамент, то це говорить про тотальне неприйняття вас як особистості. Тоді виникає питання, чому ти взагалі зі мною, якщо ти хочеш з мене виліпити когось іншого. Так, дійсно, нам може щось не подобатися в партнері, його манера їсти або дійсно там стиль танцювати. І якщо ви відчуваєте, що щось у вас там бентежить вашого партнера, це абсолютно нормально. Але якщо таких моментів занадто багато, і якщо про кожен з них він вважає за потрібне повідомити і якось на вас повпливати, щоб це змінилося, то це вже такий червоний прапорець.
Нічого не знає, нічого не пише і нікуди не кличе. Ловіть життєвий тік-ток. Борщик з чесночком можна їсти, навіть коли кличуть на побачення. Якщо вас люблять, приймуть з усім. Але зачекайте, це вже не так смішно. Партнер і гадки не має, яку музику ви любите, які фільми ви дивитеся, чим ви любите займатися у вільний час. Він не знає, що вас засмучує, від чого ви радієте. Так, це нормально, якщо ви тільки-тільки познайомилися. А якщо ви живете вже певний час, тут є питання.
Якщо людина не зацікавлена у стосунках, то певно, що вона не кохає, тому що закохана людина, людина, яка кохає, вона буде проявлятися у своїй манері, в кожного вона власна, але все-таки буде якось до вас прагнути. Тому важливо помічати, що людина готова вкладати, не знецінювати це і, можливо, розгледіти там дійсно її мову кохання. Якщо ж людина не готова вкладати нічого, і за всіма п'ятьма мовами просто німа, а ці мови – це в нас слова, це дотики, це час разом, це допомога і це подарунки. Так ось, якщо цих п'яти моментів немає нічого з цього слова зовсім, то ймовірно, що про якусь закоханість кохання говорити не варто.
Ось така байдужість, особливо на початку стосунків, може призвести до розриву. Ну погодьтеся, коли у вас стається щось позитивне, ви маєте гарні новини і, звичайно, хочете з ними з кимось поділитися. Спершу ви подзвоните або напишете коханій людині. Але якщо їй це байдуже, тоді навіщо це все? До речі, існує теорія: якщо вас не кохають, з вами теж не будуть ділитися гарними новинами у житті. Якщо вірити інтернету, це ознаки того, що ваш партнер не бачить з вами спільне майбутнє. Уявіть це.
Психіка влаштована так, що людині дійсно хочеться розділяти радість із тим, хто їй подобається, хто для неї дорогий. Так, свої досягнення висвітлювати саме такій людині. Тому так, це інстинктивне бажання ділити радість і якісь веселощі, і приємності із тим, хто симпатичний, таке є. Якщо ж у людини нема взагалі бажання з вами розділяти якісь щасливі миті, то це викликає питання. Але зважайте на те, що людина може бути закрита сама по собі. І такі радісні моменти не бажати розділяти взагалі ні з ким. Тобто, якщо вона їх розділяє з кимось іншим, це вже до неї питання.
Дотики мають значення, ще яке. Гляньте на цей коментар і все зрозумієте. Навіть якщо ми самі у житті не тактильні люди, як, наприклад, ця дівчина,
Коли ти зовсім не тактильна людина. То на мене так летять? Розкрив руки, хоче обняти. Вмикаю режим захисту.
А що ти робиш?
А? Треба щось вигадати. Та я від усе відбиваюсь.
все одно від коханої людини нам захочеться більше дотиків і більше взаємодії. Чому так? Як це взагалі працює?
Перші прояви любові, коли ми були немовлятами, від нашої мами, це була саме тактильність. Тому ось ця важливість обіймів, дотиків, поцілунків, вона зберігається протягом усього життя. Недаремно кажуть, що щоденно нам потрібно мінімум 8 обіймів відчувати. Є люди менш тактильні, є люди більш тактильні, але тактильність все одно потрібна кожному із нас.
Тобто, якщо партнер вас кохає, він постійно буде хотіти вас торкатися, і не лише під час сексу. Він буде мати постійне бажання бути ближче і більше вас обіймати. Якщо цього не відбувається, то сумна новина. Певно, коханням тут і не пахне.
Якщо людина взагалі не проявляє тактильність, або проявляє, але завжди вкладає в неї тільки сексуальний підтекст, то це викликає питання, чи є дійсно щирі почуття у відношеннях. Якщо ж людина хотіла би, але не наважується, то знову ж це про її якісь блоки, про її зажими, про це варто говорити, варто, можливо, разом над цим працювати, щоб людина почувалася безпечно поруч з вами. Вона може бути нездатною, непривченою до тактильності, або тактильність – це взагалі не її мова кохання. Або це ще про людей, у яких так званий уникаючий тип прив'язаності. Тобто людина, яка не здатна щиро розкриватися. Часто це нарцис.
які не здатні до таких відчуттів, почуттів, які партнер, імовірно, від них очікує. І тоді варто зважати на те, чи готові ви продовжувати стосунки з людиною настільки травмованою, настільки закритою, яка дозволяє собі дійсно цю тактильність тільки у такій безпечній площині сексуального підтексту.
Ну, що тут сказати? Бажання зрадити вже говорить саме за себе. Напевно, почуттями тут не розкидаєшся. Ви як думаєте? Пишіть у коментарях.
Насправді фантазії про інших партнерів, фантазії про інше життя або навіть зраду – це, в принципі, в рамках норми. А те, чи піде людина далі, це вже питання до її вибору і до її взагалі ставлення до партнера, до поваги до партнера і поваги до себе і до стосунків загалом.
Ви скажете, чоловіки полігамні. Ха, міф. Все просто. Якщо людина вас кохає, вона не зраджує. Навіщо їй інші, якщо є ви, правда ж? Але якщо ваша кохана людина переконує вас у тому, що зрада – це норма, отже, до вас немає глибоких почуттів і на вас байдуже.
Зрада – це завжди маркер, такий величезний маркер проблем у стосунках. Важко сказати, чи це людина вже не кохає, чи в людини накопичилися образи, чи партнери віддалилися. Причин може бути безліч. Варто досліджувати кожен окремий випадок. Але не обов'язково, що стосунки вже остаточно завершилися, якщо людина вчинила зраду і шкодує про це. Якщо ж зрада відбулася і людина пірнула туди і ні про що не шкодує, то певно тоді так, це вже кінець.
Ох, і теми у нас, звичайно. Ви як? Якщо пішли вже аналізувати свої стосунки і смикати своїх партнерів, не забудьте підписатися і поставити вподобання. З вами була Олена Ковальова. Пишіть у коментарях, на які теми ще попліткуємо. До зустрічі!